Вашу досить велику делегацію, я б сказав так, громаду із мого рідного краю, із Сумщини. Я завжди вболіваю за Сумщину, за нашу великій мірі Сумщина, в великій мірі сплюндрований духовно край, національно край, зрусифікований край, де важко знайти, і в Сумах зараз не можна знайти українські школи. Це величезна ганьба. І я тільки сподіваюся, що просипаються такі молоді люди, як ви, і скоро буде і в Сумах будуть і в Сумах наші українські школи, і підніметься наше національне сумління, і ми будемо тим, чим ми є, українці. Спасибо.
Пробачте, будь ласка, Богдан Миколаївич.
В якості в якій?
Я тут в якості, по-перше, сина України. Це по-перше. Тому що це перша якість, вона повинна бути у всіх наших вчинках. По-друге, я тут як член оргкомітету оцього свята козацької слави. Ми починали його, заплановували Товариством української мови. От, і тут багато моїх товаришів, члени оргкомітету. У мене є свої тут задачі, я відповідаю за якісь певні ділянки організації цього свята і радію, що воно у нас виходить. Багато буде імпровізації, більш чи менш вдалої, але щось заплановано і щось вже зроблено. І ми думаємо, що це свято дасть хороший такий імпульс, духовний імпульс для всього українського народу. По-третє, я просто співак, як співак.
То ви будете виступати тут, так?
От. Я буду виступати на концертах там і так далі, буду співати козацькі пісні, те, що сьогодні личить співати тут на цій святій запорозькій землі, на місцях Запорозької Січі.
На концерті на якомусь?
От. Так що для мене це поклик душі. І хоч я, бачите, після травми я весь поламаний, в гіпсі, от, ну я все-таки приїхав, того що такі свята пропускати не можна.
Відчуваємо, головне. Бувають раз на 500 років.
Це, по-перше, раз на 500 років, а потім ми часто недооцінюємо якісь акції, а потім тільки відчуваємо, який імпульс у нашій душі вони дають. А щастя, як ви знаєте, щастя – це категорія духовна, це категорія нематеріальна.
Можна бути дуже бідним і щасливим. І таких пісень, як ви знаєте, у нас і в фольклорі дуже мало. І можна бути мільйонером і повіситися від темноти у душі і від якоїсь безвиході. Так що я роблю це просто для власного щастя, для того, щоб душею відчути щастя бути у цьому нашому багатомільйонному українському суспільстві, яке прагне свободи, прагне духовності, прагне оцього нашого національного відродження, без якого ми просто не можемо бути щасливими. Це просто егоїстична навіть річ, розумієте? Якщо хтось...
Ви можете уявити собі, щоб у нас на Сумщині було от якесь подібне свято? Тому що все-таки Сумщина в нас така трошечки, ну, сонна ще область.
Ну, Сумщина, що я вам скажу? Сумщина, як східні, ми багато й говоримо і у нашому колі от, і товаришів про Сумщину. І я зв'язаний з Сумщиною, я часто дзвоню, і мені дзвонять із Сум, я у курсі цієї ситуації, вона мене, на превеликий жаль, засмучує. Ну, я вірю просто в те, що оцей процес, який є, процес нашого відродження, він торкнеться всіх, він нікого не залишить байдуже. І ті люди, які упираються у цьому, які, знаєте, вже стали у великій мірі манкуртами, які перестали цінувати своє, свою матір, свою землю, все-таки у них теж, я надіюсь на те, що у них теж залишається якась часточка здорової душі, якій треба тільки дати імпульс якийсь, і душа почне розцвітати для щастя ж і радості цієї людини. Тому і я приймаю участь у цьому святі і роблю все, що тільки можу для його успіху.
Спасибо вам велике, вибачте, вилікуватися швидше і приїжджайте тоді до нас на Сумщину.
Привіт, Сумщині! Привіт рідному краю!
Може, у нас все-таки буде.
Освяти. Змилосердись ще раз і будь завжди з нами, дорогу з неволі сяйвом освіти. Дякую за увагу. Слава Україні!
Ми знаємо такі символи, як Запорожець, який востаннє матнею вулицю мете, скакає в бочку дьогтю і відходить в монастир. Це надзвичайно важливе явище. Той лист Сірка, який сьогодні, це звернення Сірка, яке сьогодні зачитувалось, надзвичайно важливе. Після того, що було зроблено, його якесь глибоке, релігійне. Він добре знав матеріали, він був дослідником першоджерел. І йому завжди здавалося, уміло ставитися легко до життя.
Тут я зупинився думати, бо ви мене оглушили. Що вона так запорожців, навіть у батька Марка. Але чому такий малий світ порівняно з цією легендою? Тому, що запорожці втілювали в собі набагато більше, ніж просто бойовий дух, ніж просто особисту хоробрість. Про запорожців і церкву, про запорожців те, що працює на вічність. Вони розуміли, вони несли в собі ту суть нашу національну, яку ми так загубили.
Само слово «Украина» записано и в XII веке.
Пане полковник, ви і зараз вважаєте себе козаком?
Ну как, я самый настоящий казак 700-летней давности. Но я-то, простите меня, артиллерист по специальности армейской. Я учитель истории школы, я директор музея в Киеве республиканского значения. У меня уже пришел автобус «Икарус», 50 ребят приехало с Проскурова. Я ему захожу, говорю, вот слева боевой путь кавалерии Червоного казацтва Украины в гражданской войне. Полки. Раз, два, три, четыре, пять, шесть полков. Три бригады. Это одна сторона. Направо поворачиваюсь, а здесь кавалерия Червоного казацтва Украины.
Добрий день, шановна президія і всі присутні. Щирий привіт вам від
Українців, козаків Скандинавії, а особисто Швеції. То вже за короткий час мабуть буде. Придністрянські козаки також зо всіми другими козаками. Бачите, тут чорноморських козаків є.
Що підтягаємося так, розширимося, щоб більше.